Вони тримають економічний фронт. Вони хочуть відпочити, бо вони втомились від війни. Вони клієнти ресторану «Boho». Київський ресторан вільно працює у комендантську годину, а поліція просто ігнорує це порушення. Про це йдеться у розслідуванні журналіста «Української правди» Михайла Ткача. З відео випливає, що ресторан «Boho Club» працює під час комендантської години. За кілька хвилин до її початку біля закладу можна побачити багато припаркованих автівок, а зсередини лунає музика. Ба більше, самі місцеві стверджують, що Boho працює щоночі, і слухають вони там пісні окупантів.
Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, а ми журналісти, а Boho Club працюєш постійно, правильно?
Boho працює постійно.
Ага, і ніхто не звертає уваги ніякої, да? А ви поліцію викликали?
Ну, на прошлых выходных до 3:30 утра там играла русская музыка.
Руська музика, да?
Двоє правоохоронців, які були на місці подій, проігнорували прохання відреагувати, попри те, що біля входу до закладу стояло щонайменше 20 осіб. Замість цього вони пропонували журналістам подзвонити на 102, а самі просто поїхали.
Я вас прошу.
У мене є підозра, що поліцейські кришують цей заклад і не помічають, що він працює.
Ром, поїхали ви. Позвоніть по 102. Позвоніть по 102, залиште, будь ласка, виклик.
Ви не хочете перевіряти.
Ми не можемо, а не хочемо. Ми зараз прямуємо на виклик. Чуєте?
Я зрозумів.
Запишіть дані.
У вас просто на очах ще не 20 порушників підійшли.
Ми не бачили, хто там підійшов, куди хтось не бачили.
Ви не бачили. Ага.
На жаль.
Так вони досі стоять там.
Серйозно?
Так.
Вон вони стоять, дивіться, 20 метрів.
Ну хай стоять, ми не можемо. Позвоніть на 102.
Усі люди, які стояли біля ресторану, стверджували, що ніякого стосунку до закладу вони не мають. Зокрема, двоє осіб, до яких підходили журналісти, мали навушники, які зазвичай використовує охорона. Вони повідомили, що просто стоять біля закладу і не є працівниками ресторану.
Ви зараз працює клуб чи ні?
Ні.
А ви що тут робите?
Просто біля машини своєї стою.
Ага. Ну, зараз комендантська година, у вас навушники, я так розумію, і ваш колега, і ви охоронці цього закладу.
Я не охоронець цього закладу.
Ви не охоронці.
Ні.
І навушник, і форма,
А що форма моя? Що не подобається?
і музика он грає, ми зараз чуємо.
Так, що форма не подобається?
Ну, ви охоронці цього закладу. Ми декілька хвилин, 10 хвилин чи більше спостерігаємо.
Ні, я не так.
Ви тут працюєте, клуб працює, ми зараз чуємо музику, автівки запарковані і заклад працює.
Так, я заходив всередину.
В комендантську годину зараз 12:15.
Чудово, я ніякого відношення не маю до закладу.
Добре.
Весь час біля закладу вештались люди. Просто так. Вони запевняли, що дійсно серед ночі їм захотілось постояти у центрі саме біля цього ресторану. З усіх цих хотілося б виділити чоловіка на ім'я Микита. З ролика випливає, що він напідпитку приїжджає до закладу тричі за одну ніч. Журналісту і поліцейським стверджує, що йде додому, тільки от дорогу ніяк знайти не може.
Увагу, бачимо.
Я домой иду.
Так ви тут вже вдруге ніяк не дойдете додому.
Ну, это как ты это ведешь это?
Я з вами на ви спілкуюся. Ми вас знімали вже.
Говорю, вы как это ведете?
Так ми ж вас знімали 40 хвилин.
Сейчас в моменте, в моменте, в моменте, говорю.
40 хвилин. 40 хвилин тому ми вас бачили.
В моменте, говорю, что ты хочешь?
В якому моменті? Це Бохо, це не момент.
Что ты хочешь?
А Бохо працює, правильно?
Не, мы приехали посмотреть на Федорова 4.
Нам делать не. Мне твое мнение, понял, вообще абсолютно. Ты можешь это выставить вообще, здравствуйте. Ты меня снимал возле уже, когда там был этот самый.
Дивіться, ви напідпитку і мене не.
Да мне понял.
А, я зрозумів.
Давайте ви підете додому, мабуть.
Ты хоть что выставишь, мне вообще абсолютно.
Йому байдуже, а нам ні. Микита розповів, що у ресторані під час комендантської години перебуває близько 200 людей. І тепер увага! Они устали від війни.
Там сейчас сидит, там, окей, 200 человек, которые гуляют, да?
Угу.
Что оно тебе даст? А ты можешь, ну, вообще по итогу отсюда уйти когда-нибудь или нет?
Форму ви маєте? В сенсі, коли ми закінчимо роботу, ми підемо.
Вот он делает раскол в стране. Потому что когда люди нарушают комендантский час и поют в это время песни украинские, они не делают ничего плохого. Они также живут с Украиной, но только не устали от этого.
Під час розслідування до журналіста Михайла Ткача написав арт-директор Boho Олександр Кожем'якін. Він сказав, як тяжко бізнесу виживати без роботи вночі. Серйозно, коли наші захисники гинуть на фронті, виявляється, їм тяжко виживати.
Факт порушення дійсно був. Багато дискутувати та пояснювати, що такий бізнес, як у нас, зараз виживає і в нього без ночі перспектив для виживання немає взагалі, я не буду. Ми хочемо прийняти участь у вашому зборі, щоб перед суспільством хоч якось реабілітуватися.
Протягом ночі з Boho виходила величезна кількість людей. Поруч стояли десятки машин. Жоден правоохоронець не втрутився. Поліції було просто байдуже на те, що відбувалося у них прямо на очах.
2 хвилини до п'ятої ранку. Жодної машини поліції. Ніхто не приїхав для того, щоб задокументувати, що цей заклад Boho працює в комендантську годину. От зараз ви можете бачити, скільки автівок стоїть другим рядом. Це все таксі. Жодної поліцейської машини, жодної. Ми дзвонили на 102, ми зверталися до екіпажів. Ніхто не приїхав задокументувати роботу закладу в комендантську годину.
Наступного дня столичні правоохоронці притягнули до відповідальності адміністратора закладу. Він має сплатити штраф від 6 до 14 тисяч гривень. Уявіть собі, наскільки це копійки для такого закладу. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у коментарі «Українській правді» запевнив, що правоохоронці не ігнорують роботу клубу, але змусити власників притримуватись правил не виходить. А як вважаєте ви, чи дійсно у такій ситуації неможливо втрутитись? І як це нашим військовим, які кладуть своє життя за нас, бачити, як тут люди устали від війни?